В наявності у нас є акумуляторний оприскувач. Зараз я вам покажу, як він працює в роботі. Можна переключати. За словом, він дуже удобний. В наявності в нас ще є ручний оприскувач на 2 літри. Зараз я вам теж покажу, як його можна оприскувати. Спочатку качаєш воду і потім удобний і головне, що ручний. Але акумуляторний краще, тому що ним можна так поливати. І переключати режим, а тут треба самим качати.